Рішенням виконкому продовжуються роботи з демонтажу тимчасових споруд, які були встановлені самовільно. Комунальне підприємство «Благоустрій» на лівобережжі сьогодні вже розпочало роботи в цьому напрямку. Як це відбувалося – у сюжеті від моїх колег.
Згідно закону, демонтажу підлягають тимчасові споруди, встановлені без відповідних документів, які це дозволяють, або власник не продовжував строк дії паспорта прив'язки. Комунальне підприємство «Благоустрій» вже розпочало відповідні роботи.
Согласно рішення сімсот сорок сім від двадцятого нуль дев'ятого двадцять першого года виконавчим комітетом Кам'янської міської ради. Відбувається демонтаж тимчасової споруди по проспекту Металургів вісімдесят шість В, самовільно встановлених на території міста Кам'янське.
Ця споруда вже декілька років не функціонує. Мешканці розповідають, що ні естетичного задоволення, ні практичного призначення вона не несе. Власника споруди також не можуть знайти вже тривалий час.
Незаконні споруди, як вони незаконні, то їх треба зносити. Я так думаю. З нього ж толку ніякого. Ні доходу ні государству, ні людям, як то кажуть.
Це далеко не остання така споруда. Деякі з них навіть функціонують, але на незаконних підставах. Їх також чекає демонтаж.
У нас вже підготовлено рішення двадцять другого року, там, де є у нас ще тринадцять таких об'єктів.